Номер 205. Ставте замість зірочки таке число, щоб отримати правильну рівність. Перше завдання. В чисельнику зірочка, в знаменнику 9 дорівнює 25 45. 45 потрібно на скільки поділити, щоб одержати 9? На 5. Так само і 25 поділимо на 5. Одержимо 5. 5 дев'ятих. 5 дев'ятих помножити чисельник і знаменник на 5, одержимо 25 45. 4 в друге завдання. 4 в чисельнику, в знаменнику зірочка, дорівнює 16 поділити на 44. Наскільки треба поділити 16, щоб одержати 4? На 4 треба поділити. Тож і 44 теж поділимо на те саме число. На 4 одержимо 11. І 16 і 44 ми поділили на 4, тобто одержали рівний йому дріб. Так, третє завдання. Зірочка на 5 поділено дорівнює 28 35. Наскільки треба поділити 35, щоб одержати 5? На 7. І 28 теж поділимо на 7. 28 поділити на 7 дорівнює 4. І так, і чисельник, і знаменник ми поділили на 7, одержали рівний йому дріб. 10, четверте завдання. 10 в знаменнику зірочка дорівнює 70 в знаменнику 91. Ой, тільки не 11, а 10. 10. Наскільки потрібно поділити 70, щоб одержати 10? На 7. На це ж 7 поділимо і 91. Одержимо 13. І чисельник, і знаменник ми поділили на 7, одержали рівний йому дріб 10 тринадцятих.